Добрий день, діти! Пропоную пограти у гру і з'ясувати, які права порушені у казках. Зараз перед вами будуть з'являтися ілюстрації до казок. Вам потрібно знайти пари відповідних картинок, на яких зображені негативні та позитивні герої, назвати казку та пояснити, які права були порушені. Тож будьте уважні, ми розпочинаємо. Правильно, це казка «Вовк та семеро козенят», в якій порушені право на життя та право на житло. Червона шапочка. Порушені право на життя, право на житло. Білосніжка та семеро гномів. Порушені право на життя, право на житло. Лиса та заєць. Також порушені право на життя, право на житло. Колобок. Порушено право на життя.
Гуси лебеді. Порушено право на життя. Молодці, діти! Пам'ятайте, що всі ви маєте право на життя та право на житло. Ніхто і ніколи не має права позбавляти вас цього. Це є правопорушенням. Дякую вам, діти, за гру. Бувайте здорові!